Вітаю всіх! Пропоную вам подивитися, яке питання вам потрібно вирішити першоступеневе. Можливо, щось у вас вже там визріло, але ви про те поки що не здогадуєтесь. Тож візьмемо підказку, щоб ви це змогли вирішити. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій і дивимося, яке питання потребує негайного вирішення. Паж кубків. У вас ваше питання полягає у сфері емоцій і особистих стосунків. Щось вам потрібно вже започаткувати нове у своїх стосунках або оновити свої емоції. Тобто не перебувати у якихось певних негативних думках, а краще дбати про себе, про те, що у вас всередині, що для вас є приємним. Також вам потрібно звернути, в кого є діточки, на своїх діточок. І також для когось, можливо, є вагітність, вам також потрібно дещо на це звертати увагу. Якщо в когось є на те необхідність пройти певну консультацію, а також іще для вас потрібно звернути увагу на те, що ви самі наразі бажаєте. Ну, от саме від цього робіть відлік. Спочатку визначіться, чого ви самі бажаєте, а потім вже починайте розбиратися з усім іншим. Це був перший варіант. Другий варіант, чого стосується ваше вирішення? Паж мечів. Ну, по другому варіанту у вас для когось це буде актуально, є певні проблеми із вашим навчанням. І вам потрібно це вирішити. Можливо, підтягнути якийсь матеріал або взяти додаткову інформацію. І ще у вас, можливо, є такі питання дуже гострі із вашими діточками, в кого вони є. І вам це наразі потрібно вирішити. Якщо у вас з діточками усе гаразд, або, можливо, ви вважаєте, що все гаразд, то поміркуйте, можливо, хтось на вас тримає образу, і цю ситуацію потрібно вирішити. І ще у робочих питаннях, можливо, у вас виникнуть якісь е, такі ситуації, коли ви не будете володіти інформацією, а за це, а це вам, ну, зовсім не наразі. Вам потрібно все, мати інформацію про все. Тому е, і ще є таке для вас, що потрібно для декого звернути увагу на те, що хтось із друзів має на вас поганий вплив.
І як порада для вас буде, щоб ви, ну, швидко реагували на всю інформацію, що до вас буде надходити. Будьте дуже обачливі, виважуйте всі за і проти перед тим, як прийняти рішення, і не поспішайте давати відповідь, якщо для вас якісь будуть надходити пропозиції. Збирайте інформацію і звертайте увагу на те, що хто з вами поряд. Тобто вам потрібно наразі вирішити питання вашого навчання, вашої роботи і у сфері спілкування із дітьми. І третій варіант. Четвірка мечів перевернута говорить про те, що, можливо, ви перебували у стані обмірковування якоїсь складної ситуації. Щось ви там занадто, можливо, затрималися в тих своїх думках, а можливо, ви просто, ну, змушені робити певні дії, які, які б вам не хотілося робити. Але обставини будуть вас змушувати рухатися. І вам варто звернути увагу саме на те, що у вас, можливо, наразі є певні проблеми на роботі або погіршення стану здоров'я. Можливо, у вашому колективі нездорова атмосфера, а також, можливо, у вашому житті або на роботі у вас певний непорядок. І вам уже прийшов час оце все побачити, зрозуміти і виправити. Тому що не будете ви самі діяти, вас обставини змусять діяти, але тоді ви не будете мати певної підготовки. Тому займайтеся поточними справами. Якщо ви наразі не можете керувати тим процесом, якщо у вашому житті там щось склалося таке, що ви наразі вирішити просто не можете, то просто дозвольте тому процесу своїм, ну, звичайним, звичайною течією протікати по вашому життю без вашого втручання. Тобто, хай буде, що має бути, і робіть те, що ви повинні робити. Ну, для третього варіанта потрібно на це звернути увагу, що ви наразі не керуєте ситуацією, яка склалася навколо вас, і вам потрібно дуже добре все обміркувати.